Глянцева мрія – саме так називають своє творіння молоді прикарпатські акули пера. В Івано-Франківську презентували новий молодіжний журнал «MOVE». Головне спрямування видання – всебічно висвітлити зацікавлення юних івано-франківців. На 44 сторінках франківський подіум, мистецтво, зіркові ікони та історії звичайних людей.
Пишемо про молодь, про тих людей, які не завжди можуть попасти в гламурний журнал. І тут вони мають цю можливість. Ми писали в ньому про реперів, писали в ньому про музикантів, про спортсменів. Ми пишемо про молодь, про спорт, про культуру, про нічне життя Івано-Франківська. Також ми затрогаємо теми благодійні.
Своєрідності журналу додає не лише тематика, але й власна команда, яка його створює. Нині в редакції видання працює 22 івано-франківців. У команді немає жодного професіонала. Журналісти, редактори, фотографи та дописувачі – прості юнаки та дівчата. Відтак кожен знає, яка саме тема сьогодні турбує молодь.
Я веду рубрику, которая называется Open Eyes. Там мы затрагиваем самые важные темы, социальные. В частности, в этом журнале будет рубрика, связанная с тем, что каким образом развивается приют для животных, какие проблемы, какие перспективы и каким образом можем мы помочь. Также есть статья, связанная с мотивацией, то есть предложение молодым людям задуматься о каких-то своих целях в жизни, стремлениях и каким образом они могут свою жизнь сами изменить.
В психології є такий прийом, коли людина переживає через чужі проблеми, чужі хиби своє життя. І молодь, ну, зараз така досить соціально незахищена верства населення, і їй як нікому там потрібні якісь поради щодо вирішення якихось проблем в коханні, ну, взагалі проблем, які стосуються її душі.
Новий молодіжний журнал вийшов тиражем у 1000 примірників. Його вартість понад 7 тисяч гривень. Це кошти благодійників та спонсорів. Наступний номер з'явиться у грудні. Розповсюджувати видання «Ініціативна молодь» буде безкоштовно із рук у руки.